Ставити до цього, що 3 гривні буде маршрут?
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, пиздота, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. По три рубля це. Три рубля, ще три рубля, і от тобі, короче, буханка хліба. Як це ти по три рубля? Я що, серйозно по три рубля?
Да.
Да? Гандони вони, короче, гандони.
А ну ми получається на
А якщо е, на тролейбуси будеш пересаджуватися, бо по півтори гривні на тролейбус.
Я на, короче, в мене он мій тролейбус. Every day, every night. І все. Це вже коли впадло, то там можу, да, сісти, типу, в тролейбус. А якщо... Скільки тролейбус був?
Півтори гривні.
Та хай собі буде. Вообще могли б зробити не, пі- не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов, чик, оплатив, що. Він собі потім воділа пройшов, там заправився, йому записали, коротше, що дньовку, і ну, було б все шикарно. Так само в маршрутку зайшов, там тикнув того талончика, да, чи, ну, якийсь прикол. Нашу людей. І так, в країні така зараз ситуація, що в людей. Навіть мене, не повірите, мене, мене, мене нема навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки хожу собі, он двіжую, от, то есть. Які нахуй 4 рубля?
Ну, а от те, що курс долара такий великий, як ти ставишся до цього?
Це мерзость. Це реально мерзость, типу. Ну, от хорошо, ну. Розложимо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар?
26.
Два. Да? Ебать, я багато. Тихенько, це я виріжу. Ге, Я шучу. Ну, от 26 доларів, то вони.
Ну, зрозуміло.
Вони реально, короче. Але вони заїбали, блядь. Вони дождуться, що люди просто плюнуть. Буде йти отака от дівчина, візьме сумку, положить кирпич, зайде в облраду, скаже, ти що, сука, з- охуєв чи що? І бахне його цією сумкою, бо.
До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати.
І скаже, нахуй така жизнь.
Як на твою думку?
Будемо збиратися силою, думкою, честістю і поїдемо на АТО і будемо стояти за свою країну доти,
І будемо вставляти ті пиздоті. Отак.
доки останній дух не впаде.